Із героїв у дезертири волинські учасники АТО вимагають припинити переслідування бійців колишньої п'ятдесят першої бригади. Під військовою прокуратурою Луцького гарнізону сьогодні організували пікет. Як заявили його учасники, у них уже увірвався терпець дивитись на те, як військові прокурори тягають по судах волинських захисників. За інформацією пікетувальників, проти бійців колишньої п'ятдесят першої розпочато більш як тисячу сімсот кримінальних проваджень. І замість того, щоб притягувати до відповідальності за величезні людські втрати, військове керівництво судилище влаштовують над рядовими бійцями.
Під військовою прокуратурою Луцького гарнізону сьогодні зібрались представники чи не усіх військових підрозділів. Сергій Байцем – боєць колишньої п'ятдесят першої бригади. У зону АТО він потрапив ще у першу хвилю мобілізації. Про службу у Луганській області мінометнику тепер завжди нагадуватиме поранення руки. Нині ж більше болить через кримінальну справу, яку проти солдата завели, поки мандрував медзакладами.
Получається, приїжджаю в частину, щоб мене мене поранені, вон рука, просто реально правий палець. Хотів, щоб мене на В Л К, мене просто там ніхто не слухав, футболили. Ну я вже звільнився, виходить, по демобілізації, а не, по, не через В Л К. І мені оце вже я звільнився, все, групу так, як і не зробив, мені відмовили. І через, уже, виходить, рік приходить повістка мені в прокуратуру.
Таких історій, як у Сергія, безліч. Дивом врятованим із полону, пораненим та інвалідам шиють дезертирство. В більшості випадків воно звучить як самовільне залишення військової частини.
У нас на Волині прокуратура переслідує близько тисячі сімсот п'ятдесят осіб, військовослужбовців. Ми маємо за мету виправдати лише тих людей, які того е, варті. Зробили таку кількість справ, що наша, е, наші суди не справляються з ними, вони їх відправляють в інші області.
Понад дві сотні захисників вже вислухали вердикт суддів. У більшості випадків це так званий умовний термін. Виснажені та змарновані війною не захотіли тягатись із державою та змирились із таким покаранням. Мітингувальники обурюються. Багатостраждальну п'ятдесят першу, здається, ніколи не залишать у спокої.
Вони знайшли, ну, чесно кажучи, людей, які, на, на яких можна спіхнути всі невдачі, всі просчоти наших е, головнокомандувачів.
До мітингарів вийшов військовий прокурор. У відповідь на закиди сповіщає про те, що ініціювало кримінальні справи проти військових не їхнє відомство, а військове керівництво. Каже, на Волині понад півтори сотні справ вже закрито за відсутності складу злочину. Переконує, якщо в діях бійців не знайдуть нічого кримінального, то закриють і решту.
Якщо він предоставляє нам докази будь-які, що спростовують його факт, ми це провадження закриваємо.
Мітингарі на слова прокурора реагують емоційно, особливо коли дізнаються, що сам тридцятиоднорічний Євген Давидов вже дослужився до підполковника та встиг отримати статус учасника бойових дій.
У мене бойовий офіцер.
Якщо учасник бойових дій, то чому він стоїть по ту сторону, а не по цю сторону?
Поз- Позивний «Озеро».
Правильно ж? Правильно.
Йому тридцять два роки, він за своїх пацанів жопу рве. От що ви зробили для своїх пацанів? Скільки у вас бойових виходів?
Ви повинні з цієї сторони стояти з нами.
Ви, да, якщо ви учасник бойових дій, ви повинні разом з нами стояти, а
Бойовий виход. Не то, що ви там були.
Я ж вам і
Скільки у вас
не це.
кажу, що я там не просто, я, я там не просто відсиджувався.
бойових виходів. Штурми, штурми, скільки ви брали сил, щастя, щастя.
Ми були в
Ви подполковник в тридцять один рік.
Зареєструємо.
Ви мені скажіть, що ви зробили от для країни, що ви зробили?
Виходи якісь, да, там. От, е, я уверен, що у вас, я уверен, що у вас е, на парад буде орденів піздець.
Після гарячої дискусії учасники мітингу зареєстрували у військовій прокуратурі копію листа звернення із вимогами закрити кримінал проти бійців п'ятдесят першої. Його оригінал передадуть до Генеральної прокуратури України. Якщо ж бажаної відповіді не отримають, обіцяють вдатись до радикальних дій.
Це буде останнє мирне пікетування, якщо на тобі, якщо ви не будете переглядати і щось робити.
Поставте, бо ми в слідуючий раз приїдемо з вилами.
Ні, ну старе здання.
Такі ж пікети, як у Луцьку, сьогодні відбулись в інших містах, зокрема Києві, Львові та Рівному. Варто також зауважити, подібне звернення учасники АТО раніше реєстрували у секретаріаті президента, однак ніякої реакції не отримали. Дар'я Тимошкова, Неля Прокопчук для новин на часі.